Шановні друзі, нас часто запитують, в чому різниця між типовими офісними стільцями і ергономічними стільцями від компанії Ekkoseat? В чому, окрім ціни? Надійність. Товщина металевого профілю стільця від компанії Ekkoseat підвищена на двадцять п'ять відсотків. Це дозволило збільшити міцність зварних швів в два рази. Людина вагою сто двадцять кілограмів за п'ять років такий стілець не зламає. Ергономічність. Подушки під спину та сідниці ортопедичні з елементами підтримки попереку та розвантаження органів малого тазу. В результаті спина не болить, куприк не болить, простатиту, циститу та геморою нема. Оздоровчий комфорт. Подушки під спину та сідниці наповнені гречаним лушпинням. Це створює природню вентиляцію. В результаті в спеку сідниці і спина не потіють. Є ще інші переваги, але і цього достатньо, щоб ви зробили правильний вибір. Компанія Ekkoseat пропонує продукцію власного виробництва, створену з думкою про вас, про ваш комфорт, про ваше здоров'я. До зустрічі!